Досі не навчився одягатися сам?
У тебе немає пса, тому ти приносиш палицю сама. Не забудь, Мерлін.
Принце Артур, ви не закінчили снідати.
Хіба?
Come on.
Смачного.
Ходімо, нам потрібне дерево. Звісно.
Артур сказав, що смачно. Мабуть, він добре до тебе ставиться.
Так, так само Артур зробив би для кожного села.
Це щось більше. Він тут задля тебе.
Я лише його слуга.
Думаю, ти йому подобаєшся.
Бо він не знає, який я. Якби знав, я був би вже мертвий.
Ти ж насправді так не вважаєш?
Мерлін, куди це ти зібрався з сокирою? А як ти думаєш, по дрова? Але ж тобі не потрібна сокира, щоб звалити дерево. Я добре пам'ятаю, як ледь не розчавив старого Сімонса. Він на те заслужив. Я йому ніколи не подобався. А після того тим більше. Чому ти так поводишся? Ти знаєш чому. Чому ти поїхав? Насправді я не хотів. Моя мама дуже хвилювалася. Коли дізналася, що ти знаєш, вона розгнівалася. Я б нікому не сказав. Я знаю. А ти самотужки міг би перемогти Кеннена? Я не певен. Ну і що, якщо Артур дізнається? Ти не розумієш. А ти спробуй пояснити. Артур стане великим королем. Йому потрібна моя допомога. А якщо хтось дізнається про мою силу, мені доведеться назавжди покинути Камелот. Невже ти скоріше збережеш свої чари в таємниці задля Артура, ніж захистиш свою родину? Я не встигну навчити вас усього, що знаю про бій на мечах. Але ви можете засвоїти основи, традиції, як відбивати удари і завдавати їх самому. На мій рахунок. Раз, два, три, чотири. Вам доведеться стежити за вивертами супротивника. Тож постійно рухайтеся. Зупиняйтесь тільки тоді, коли самі завдаєте удару. Ще раз. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири.
Вони ніколи не зможуть здолати Кеннена.
Men aren't the only ones who can fight.
Битися вміють не лише чоловіки.
Ще раз. Раз. Два.
Три. Меттю. Треба виставити охорону, щоб стежити за Кеннаном і його людьми.
For Kanan and his men.
Я готовий.
Щойно побачиш, що він наближається, одразу повертайся. Я не хочу, щоб ти бився з ним сам.
Бачу, битву програно наперед.
Вони ще навчаться.
Вони мусять.
Що в нас зі зброєю?
Мало, нам знадобиться набагато більше. Річ не в кількості зброї, а в силі людей, готових битися. Ви маєте дозволити битися й жінкам. У тебе мало чоловіків. Якби вони були воїнами, то був би шанс, але вони не такі.
Це надто небезпечно. Так. Підводьтеся швидше, ходімо.
У нас нема ніяких шансів. Артур цього не бачить. Він занадто упертий. Чому він сюди приїхав? З тієї ж причини, що й ми. Через Мерліна. Артур може вдавати, що йому байдуже, але я його знаю.
We're not going to be able to defend the Aldor with sword and sinew alone.
Ми не можемо захистити село своїми силами.
We're going to need a plan. We need to find some way of limiting their mobility and drawing them into a trap.
Треба знайти спосіб перехитрити їх і загнати у пастку. Якщо ж ми битимемося на їхніх умовах.
If we fight them on their terms.
Ні.
Зніміть його з коня. Що там написано? Завершуйте свої земні справи, бо це ваш останній день.
Меттью, ні. Ні. Ні.
Це через вас. Подивіться, що ви наробили. Це ви його вбили. Він невинний. Якби він тут не командував, ніби ми його військо, це ніколи не сталося б. Ці люди досить хоробрі, щоб боротися за те, у що вони вірять, на відміну від тебе. Ви посилаєте їх на смерть. Ви вбили цього чоловіка. Скільки ще людей мають померти, щоб ви зрозуміли, що ви не виграєте цієї битви? Коли прийде Кеннан, нас усіх переріжуть.
Не напружуйся, Мерлін, я не слухаю, а дарма. Завтра нападе Кеннен, і нам усім доведеться боротися. Мене тут не буде. Це твоя справа, але всі інші лишаються. Долучайся до нас, Віл. Річ не в Артурі, а в твоїх друзях. Ти хочеш їх покинути? Так само, як ти. Але я зараз тут. Так. І міг би покінчити з цим. Якби ти почаклував, більше ніхто б не помер. Я не можу. Не можеш чи не хочеш? Не я зраджую цих людей.
People, Merlin.
А ти? Батько Вільяма загинув у битві за короля Сендреда.
William's father was killed fighting for King Cenred. So he doesn't trust anyone with nobility.
Тому він не довіряє вельможам. А знаєш, селяни йому повірили. Ні. Він завжди був баламутом.
He's always been a troublemaker. These two ignoring him.
Вони не звертають на нього уваги. А якщо він правий?
He isn't.
Ні. Я вважав цих людей воїнами. Але вони не такі. Ти бачив, як вони б'ються. Вони ж нічого не вміють. Хай вони підуть з села перед тим, як з'явиться Кеннен. Ні, ми залишимося.
No, we're going to stay. We're going
Ми боротимемось. Ми переможемо.
We're going to win. Merlin, it can't be done.
Мерлін, це неможливо. Сили надто нерівні.
The odds are too great.
Можливо.
We're going to make Cain remember the day he ever came to this.
Кеннен прокляне той день, коли прийшов у наше село.
All you need to do is get the men ready for battle.
Треба тільки підготувати людей до битви.
And the rest will take care of itself.
Все решта складеться саме собою.
How?
Як? Просто повірте в них. Якщо ви цього не зробите, вони це відчують. І програють битву ще перед її початком.
And the battle will be lost before it's even begun.